Так, запис нашого уроку пішов, можемо з вами тепер працювати. Так, ми сьогодні, так, ну чат вже понісся. Так, будь ласка, зайці, ми сьогодні з вами працюємо з малюванням. Презентація у вас буде доступна і в нашому класрумчику, і буде доступна через класного керівника. Я прошу, в чат не пишіть, будь ласка. Ну, зайці, тим паче, що це в нас, ну, що це за слова? Так, отже, ми з вами працюємо з малюванням. Презентація у вас буде, якщо буде необхідність, можна буде переглянути, але в цілому зараз те, що нам потрібно, я все від початку до кінця вам покажу, вам розкажу. Тобто все в нас буде. Так, запускаю нам Scratch. Ми сьогодні з вами, в нас буде завдання намалювати герб нашої держави, герб України. Дивіться, в нас є така заготовочка у вигляді малюнку. Тобто ми по малюнку маємо прописати, щоб наш персонаж це все промалював. Що я пропоную? Отже, завантажився Scratch. Замість котика ви можете вибрати якийсь інший об'єкт, якогось іншого персонажа. Можна в цілому тут, може, якийсь є пензлик, а ну зараз подивимося, можливо, є олівець. Як буде в нас англійською мовою олівець?
Pencil.
Pencil. О, дивіться, дійсно, pencil є. Тобто замість котика я додам персонажа олівчик. І олівчик в нас буде малювати. Тобто, бачите, в нас є наш олівець, все в порядку, будемо ним працювати, він нас буде малювати. Ну що ж, давайте тепер, оскільки все ж таки наш герб нашої держави, він дуже красивий, ми знаємо, що в ньому зашифровано слово воля, так?
Ні. Ні.
Але його малювати по пам'яті, мабуть, буде складно. Тому ми можемо імпортувати герб нашої держави як фон. Тобто ми переходимо тло і імпортуємо. Не обрати тло, а бачите, в нас є завантажити. Тобто ми можемо завантажити наш фон. І він у мене на робочому столі. Де він тут в мене? Ось він. І я додаю зображення. Тобто, бачите, в нас буде, знаєте, як така заготовочка, в нас буде як штриховка. Ми зможемо малювати по лініях. Що ми для нашого олівчика прописуємо? По-перше, нам потрібно додати розширення малювання. Тобто зараз у нас нема блоків малювати. Тому ми зліва знизу натискаємо «Додати розширення» і обираємо.
Артем Сергійович,
Так, да, Тихон.
а як це от додати тло оцього герба?
Давайте ще разок. Ми переходимо «Обрати тло», тільки натискаємо не на цю кнопочку, а зверху «Вивантажити тло».
А якщо це на планшеті?
І на планшеті це теж можна зробити. Точно така ж в нас буде менюшка.
А як його, ну, як його так завантажити на робочий стіл?
А в тебе він буде, якщо на планшеті, це буде не на робочому столі, а в галереї. Тобто тут я набираю «вивантажити тло» і обираю робочий стіл, і на ньому шукаю герб. А в тебе на планшеті або телефоні це буде в галереї.
Мгм.
В галереї гербик. Так. Є. Далі прописуємо скрипти. Отже, додаємо розширення олівець. Далі робимо команди. Коли натиснуто зелений прапорець, що ми з вами робимо? Ми очищаємо все і піднімаємо олівець. Тобто в нас, щоб він в будь-якій точці, якщо знаходиться, щоб він нас зайвих ліній не малював. Встановлюємо розмір олівця. Розмір тут можна навіть, мабуть, пікселів 7 поставити. І встановлюємо колір. Давайте виберемо, яким ми з вами кольором будемо малювати наш герб.
Біл синім, синім.
Зелений.
Синім? Давайте синім. Якраз герб намальований жовтим, а ми давайте його контур обведемо синім. Далі ми маємо тепер починати. Я пропоную розпочати з точки зліва знизу. Ось у нас буде перша координата. І в нас є рух переміститись в нашу точку, ковзати. Далі ми опускаємо олівець і оцим ковзанням будемо малювати. Тобто переміщуємо олівчик, ковзати в нову координату. Переміщуємо олівчик, ковзати в цю координату. Переміщуємо сюди. Ну, давайте спробуємо, що вже в нас тут є, що в нас вже виходить. Дивіться. Раз, два, три. Бачите, тобто наш олівчик промальовує контури. Далі продовжуємо, переміщаємо олівець в нову позицію. Перемістити, ковзати. Далі переміститися сюди. І це все ми переміщуємо. Тобто, ви зрозуміли, неважко малюється. Переміщується олівець, і ми додаємо команду ковзати. І він ковзає у відповідну крапочку. Так, тепер пішли вгору.
А воно там саме, ну, показує.
Координату, да, воно саме дає нам. Тобто ми переміщуємо наш олівчик в нову координату, і він цю координату робить нам через ковзання. І ми промальовуємо повністю наш герб. Єдине, що не поспішайте, чим більше у вас тут буде ковзань, да, чим більш точно ви виберете кожну координату, тим більш точний в нас в результаті вийде малюночок. Далі вгору рухаємось. Тобто, бачите, що в нас тут ми можемо малювати тільки прямими лініями. Тому нам потрібно зробити так, щоб кожна нова точка – це була, відповідно, нова координата. І ми таким чином переміщуємо по крапочках. Кожна крапочка – ковзати, нова крапочка – ковзати, нова крапочка – ковзати. Розумію, що, можливо, це не так захоплююче, да, можна так навіть сказати. Але в цілому у вас вийде дуже гарний малюнок в результаті. Давайте подивимося, що вже тут, бачите, скільки координат вийшло. Що вже в нас виходить? Так, в нас є така лінія, так. Бачите, потрошечки ми рухаємося, не поспішаючи. Правильно? Угу.
І в нас, бачите, потрошки ми не спішимо, все промальовується, бачите? Причому, чим більше крапочок у вас буде, тим більш точно у вас вийде сам малюночок. Так, вниз. Є. Дивіться, це вже я намалював частинку герба. Але тепер я розумію, що мені треба тут підняти олівець, щоб переміститися в нову точку. Тому я обираю підняти олівець, переміститися в точку і продовжую малювати. Тобто я ставлю знову ж таки ковзати, після чого опускаю олівчик і промальовую далі. Куди ми рухаємось далі? Рухаюсь вниз. І це все в нас буде через ковзання. Бачите, тут є невеличка допомога, бо якщо, наприклад, ми б з вами працювали в школі зі шкільного скретчу, у нас встановлена не третя версія, в нас встановлена версія 1.4. То там, можливо, були б трошки складніші координати, бо координати там трошки інакшим чином будуються. Але в результаті, ми бачите, ми не спішучи робимо наш малюночок. Так, вниз, ковзати. Давайте подивимося, що вже на цьому етапі в мене є. Так. Угу. Є. Бачите, олівчик мій не поспішає. Ну, звичайно, що якщо б у нас було більше часу, наприклад, не просто один урок, а, наприклад, якщо б в мене було б години дві, то в мене б ще, мабуть, красивіше вийшло. Ну, але так, ми не поспішаючи, кожна координата в нас на своєму місці, ми промальовуємо, виконуємо вгору. Угу. І дивіться, що я забув? Останній штришок, так? Останню лінію.
Так.
Допомагайте. Я знову що роблю? Олівчик треба підняти, правильно?
Опустити Гору.
Підняти, щоб він зайвого не намалював. Переміститися в цю крапочку, рух, ковзати, після чого опустити олівець, так?
І вверх.
І проковзати останню координату. Ну, звичайно, так, стоп, ковзаємо ми куди? Ми ковзаємо сюди. Звичайно, що якщо б ви це малювали, наприклад, на папері, вам було б легше. Але це в нас Scratch, тобто це окрема програма. І для програми кожну команду, коли опустити олівець, підняти олівець, це потрібно прописувати, плюс кожна координата. Ну, я думаю, що в мене, ну, начебто так непогано виходить. Розумію, що не ідеально. Я думаю, що ідеально вийде у вас намалювати більш красиво. Але, тим не менше, вважаючи на те, що я не дуже гарно малюю, ви навпаки дуже гарно малюєте, то в мене виходить ось таким чином. Так, і останнє ось так. Можна додати ще тут додаткову команду, наприклад, керування в подіях, коли натиснуто клавішу пробіл, пропуск, щоб переходило на наступне тло. Тобто я зараз можу натиснути пробіл і подивитися, як в мене вийшов герб без моєї заготовочки. Так? Ну, в цілому, я думаю, що схоже.
Тобто, дійсно, щось непогано начебто вийшло. Можемо спробувати трошки модернізувати. Лінії, я бачу, що можуть бути навіть товстішими. Тобто ми можемо обрати, задати розмір олівця не 7 пікселів, можна поставити, наприклад, 10 пікселів. Давайте перевіримо, що ж буде на 10 пікселях. О, бачите, на 10 пікселях він що робить? Більш товстою лінією малює. Тобто для наших випадків це якраз підходить. Можна навіть спробувати ще товстіше. Давайте я поставлю 12 пікселів. 12.
12.
Запуск.
А ну.
О, дивіться, бачите, вже лінії товстіше і вже більше навіть схоже на дійсно наш герб.
Ого. А спробуйте на 14.
Ну, 14 воно буде ще товстіше, але я бачу, що 14 це вже, мабуть, забагато буде. Ну, все ж таки 12, ну, можливо, да, 12-14 плюс-мінус. Це якраз наша товщина. Бачите? Він гарненько промальовує. Там, де потрібно, олівець піднімається, де потрібно, опускається, і ми все з вами промальовуємо. Ось таким чином. Можу натиснути пробіл. Бачите? Ще більше схоже на наш герб.
О, отак воно більш красивіше.
Да, навіть ще більш схожий. Так, є. Припиняю запис.